УЗД. Якщо ви думаєте, що ви знаєте все про це дослідження, я вас здивую. Подивіться наступне відео, і ви знайдете багато відповідей на багато запитань. Привіт! Ми сьогодні в кабінеті УЗД і поговоримо про цей метод дослідження, як підготуватися, що робити, що може показати УЗД і взагалі все, що стосується цього цікавого і важливого методу дослідження. Підписуйтесь і коментуйте, що ви ще хочете побачити у цьому відео. Пацієнти знають це як УЗД органів малого тазу, однак є підвиди і такі терміни лікарські, як трансвагінальне і трансабдомінальне УЗД. Поясніть різницю в чому процесу і, власне, дослідження самого.
Я вам скажу навіть більше, окрім трансабдомінального та трансвагінального, існує також трансректальне УЗД. В чому різниця заключається в тому, якими ми датчиками користуємося і яким способом. Трансабдомінальне, чому воно так називається? Тому що ми дивимося через животик. Трансвагінальне, тобто це через вагіну. Трансректальне, тобто через пряму кишку. Для цього використовуються різні датчики. Вони існують як трансвагінальні, так і трансабдомінальні, як їх ще називають конвексні датчики. Існують також окремо трансректальні датчики, але іноді можна використовувати той самий вагінальний датчик. Використовують їх зазвичай у різних, скажімо так, категорій жінок. Наприклад, у дівчат, які ще не живуть статевим життям, це зазвичай трансабдомінальне або трансректальне. Так, на сьогоднішній день не всі дівчата погоджуються на трансректальне дослідження. Це, скоріш за все, частіше використовується саме трансабдомінальне. А трансвагінальне використовується зачастіше у жінок, які вже живуть статевим життям, але іноді бувають такі моменти, що дуже важко, наприклад, якісь моменти побачити на трансвагінальному дослідженні, да? То можна використовувати просто додатково ще й трансабдомінальне. Ми просто підкладаємо датчик на животик і можемо ще щось додивитися, грубо кажучи.
Чи є якась різниця в підготовці до всіх цих досліджень?
Так, є, звичайно, що певна підготовка. Наприклад, якщо проводиться трансабдомінальне УЗД, то в даному випадку краще прийти на повний сечовий міхур. Тобто пацієнточка має випити як мінімум літр води перед тим, як прийти, і коли їй захочеться вже піти в туалет, тобто вже повний сечовий міхур, в даному випадку треба вже приходити. Для чого це проводиться? Річ у тому, що, по-перше, сечовий міхур – це як таке ультразвукове вікно, яке буде дуже добре візуалізувати органи малого тазу, тобто це матка, яєчники, труби маткові, а також і шийку матки. Плюс це, скажімо так, додатковий утвір, да, повний сечовий міхур, для того, щоб просто відтіснити петлі кишківника, які зазвичай перекривають матки, маткові труби, а також яєчники. Що стосується вагінального дослідження, то краще навпаки прийти вже на пустий сечовий міхур, тому що зазвичай він буде заважати візуалізації і частіше дівчата можуть скаржитися під час, наприклад, там, рухів вагінального датчика. Тому краще приходити на пустий. Що стосується ще підготовки перед трансвагінальним УЗД, то варто хоча б за добу до цього не вживати продукти, які викликають надмірний метеоризм. Чому? Тому що я коли своїм пацієнткам це розказую, що матка та маткові труби, яєчники, вони повністю перекриті петлями кишківника, то часто, наприклад, вздуття воно може затруднити візуалізацію саме не матки, а як яєчників. Тобто яєчник може ховатися між петлями кишківника, і в даному випадку лікар може сам собі, наприклад, допомогти яким чином просто надавити на передню черевну стінку, щоб, ну, грубо кажучи, якимось, знаєте, рухами відтіснити або хоча б спробувати відтіснити ці петлі кишківника. Тому варто хоча б за добу до цього виключити з раціону такі продукти, які викликають надмірне, скажімо так, вздуття. Тобто це квашена капуста, наприклад, горохи, бобові продукти, банани. Окрім, наприклад, того, що я бачу матку, маткові труби, яєчники, шийку матки, то я можу ще навіть побачити сам сечовий міхур частково. Якщо там є, наприклад, якісь патології, які мені не подобаються, або у мене є якась підозра, то я можу скерувати одразу ж пацієнта до уролога, і далі там вирішується окреме питання урологічні.
Ви згадали про якісь патології, скерувати до уролога. Хто направляє взагалі в кабінет на це дослідження, на УЗД-дослідження?
На УЗД. Я скажу вам дуже багато спеціалістів, з якими ми, скажімо так, дружимо. Да? Напевно, на першому місці це урологи та ендокринологи. Тому що якби жіноча статева система, вона, ну, тісно пов'язана якби з урологічною тематикою. Да? А ендокринологія чому? Тому що, ну, часто бувають, наприклад, якісь ендокринологічні проблеми, які вони часто пов'язані з гінекологічними, і треба виключити якісь певні діагнози. Наприклад, один з таких діагнозів є СПКЯ – синдром полікістозних яєчників. В даному випадку пацієнтка може скаржитися, наприклад, там на висипання в першу чергу, да? Або гірсутизм, тобто це надмірне оволосіння, або алопецію, тобто випадіння волосся. В даному випадку з цими симптомами вона звертається там до дерматолога або до ендокринолога. Вони розуміють, якби, що це може бути, і одразу ж направляють до гінеколога, аби ми побачили на УЗД структуру яєчників, мультифолікулярну структуру яєчників, яка якраз таки вона характерна для синдрому полікістозних яєчників. І в комбінації, скажімо так, оцих всіх симптомів ми можемо виставити синдром полікістозних яєчників.
Наскільки ці процедури комфортні для пацієнта?
Що стосується комфортності, знаєте, це дуже індивідуально, поріг чутливості у кожної жінки він дуже різний. І окрім цього, треба ще зауважити, що є якісь органічні патології, які будуть, наприклад, утруднювати проведення саме даного методу діагностики, да, і плюс викликати якийсь певний дискомфорт або біль. Якщо, наприклад, у пацієнта є вагінізм, тобто болісність, да, під час статевого акту, це буде стосуватися навіть якщо я буду вводити звичайний вагінальний датчик. Я вам скажу так, що вагінальний датчик, він по об'єму він менший за статевий член, і все одно це боляче. А якщо є такий діагноз, як вагінізм, то в будь-якому випадку це і буде боляче. Окрім цього, є такий діагноз, як ендометріоз. Він теж може, скажімо так, ускладнити процес діагностики і буде болісність. І міоми навіть часто можуть провокувати такі болісні відчуття під час ультразвукового дослідження. Але в цілому це безболісна процедура. Дискомфорт може бути, наприклад, ще й під час трансабдомінального УЗД. Чому дівчата приходять, лікар тисне на сечовий міхур, і вже дуже сильно хочеться, і каже, що, Боже, лікарю, коли вже, подивіться, будь ласка.
І дуже вже хочеться в туалет.
І перше, що я роблю, як тільки я подивилася, я заключення їм ще не видаю. Я кажу, біжіть в туалет, а потім приходьте вже на спокійно, знаєте, в спокійному стані, я вже їм все розказую, що я побачила, або там, що не побачила, чи все там окей. А в цілому це безболісна процедура. Що вагінальне, що трансвагінальне, що трансабдомінальне, воно безболісне. Так, трансректальне воно набагато дискомфортніше, ясна річ. Навіть звичайні свічки, коли дівчата вводять трансректально, це вже дискомфорт. А уявіть собі, що датчик, він же ж набагато більший, аніж середньостатистична свічка. І, звичайно, що це болісніше.
На яку фазу циклу краще робити, в який день краще робити УЗД, щоб воно було найбільш інформативним?
Насправді річ в тому, що яка саме ціль проведення. Якщо це, наприклад, звичайний профогляд, то варто приходити одразу ж після менструації, тобто це десь на 7-10 день менструального цикла. Але якщо, наприклад, є мета виключити якийсь певний діагноз, то для певного діагнозу треба приходити в певні фази цикла. Наприклад, якщо це поліп ендометрія, для виключення поліпу ендометрія або гіперплазії, то варто приходити одразу ж після менструації. Тобто це десь на 6-9 день менструального цикла, це ідеально. Для чого? Для того, щоб ми серед товстого прошарку ендометрія побачили саме ці маленькі утворення, поліпи, да, мається на увазі, або Підслизові міоми матки, також такий діагноз є. Або виключити просто гіперплазію, тобто надлишок ендометрію в непевний проміжок, скажімо так, менструального цикла. Якщо, наприклад, питання стоїть за виявлення овуляції, чи є, наприклад, чи немає, да? Зазвичай це жінки, які планують вагітність або там йдуть далі на ЕКЗ. То в даному випадку треба приходити якраз таки ближче до середини цикла. Спочатку лікар має побачити, чи є якийсь, скажімо так, претендент на домінантний фолікул. Через пару днів вони приходять ще раз, аби лікар підтвердив наявність або відсутність овуляції, що відповідно потрібна для зачаття. І, звичайно, що стосується кіст, кісти теж вони дивляться в різну фазу цикла. Якщо це функціональна кіста, да, то вона зазвичай ще треба її передивитися в наступному циклі, щоб подивитися, чи вона пропала або ні.
Чи можна проводити УЗД-дослідження під час менструації?
Взагалі під час менструації не варто проводити УЗД. Але якщо, наприклад, пацієнтка вже приходить зі скаргами на кровотечі, які не пов'язані з нормальною менструацією, це може бути просто міжменструальні кров'яністі виділення, і плюс вона має скаргу на болісність внизу живота, то в даному випадку ми їй не відмовляємо, а одразу ж проводимо УЗД.
Скільки триває саме дослідження? Якщо розраховувати час, то скільки за часом треба виділити на цю процедуру?
Взагалі виділяють як звичайне, наприклад, трансвагінальне УЗД, да, для того, щоб подивитися загальну картину органів малого таза, а є ще фолікулометрія. Різниця по часу, так, звичайно, що фолікулометрія, вона набагато швидше робиться, просто підраховується кількість фолікулів, візуалізується чи не візуалізується домінантний фолікул, або ми встановлюємо факт того, що була чи не була овуляція, це триває буквально там 7, максимум 10 хвилин. А що стосується повної картини, да, щоб подивилися ми і на матку, і на маткові труби, і на яєчники з шийкою матки, то це трішечки більше часу займає. Ну, десь, максимум, поки там пацієнтка перевдягнеться, лягне, ми подивимося, обговоримо. Це десь 10-12 хвилин часу займає. Іноді бувають такі випадки, коли є більше, наприклад, там патології виявляється, да, то в даному випадку окремо кожну, скажімо так, патологію треба ж вимірювати, коли ти описуєш це все. Наприклад, якщо є якісь міоми, якщо їх багато, то окремо їх треба підрахувати. То це ще плюс декілька хвилин. Загальний час це, я вважаю, що це до 15 хвилин, не більше.
Чи може пацієнт сам прийти і сказати, от я хочу зробити УЗД, щоб сам заспокоїти, що в мене все добре. Ну, як, наприклад, зробити таке дослідження щорічне собі традицією, наприклад.
Так, можна, звичайно, ніхто не виключає щорічні чекапи чисто для профілактичних цілей. Не обов'язково приходити до лікаря тільки в тому випадку, якщо є якась патологія, якщо є якась проблема. Якщо жінка себе любить, жінка себе поважає, вона, окрім того, що ходить на манікюри, на педикюри, на стрижку, вона має обов'язково підтримувати своє жіноче здоров'я.
І якщо вона приходить на щорічний звичайний чекап, при цьому її абсолютно нічого не бентежить, лікарі можуть просто подивитися на стан матки, на стан ендометрія, на стан яєчників, на шийку, на маткові труби і на позаматковий простір.
До речі, якщо у вас залишаються ще запитання після перегляду цього відео, не знаю, чи вони залишаються, напишіть в коментарях, ми обов'язково розглянемо всі ваші запитання. І не забудьте поставити лайк цьому відео, це допомагає популяризувати український YouTube.